Це шоурум офісу Zennio. На вході стоїть домофон. Набираємо секретний код і заходимо. Так, такий вигляд має шоурум, клас для навчання. На вході панель 50, наприклад, теж можна подивитись, що у нас тут, хто на вході точніше.
Я тоже тут Тут оно даже дольше будет, там на 20 секунд, то 100% знаешь.
Далі пристрої різні
Не, ну когда, конечно, потом коплеры будут все, можно и
в різному виконанні. Це цікаво, як панель 28 виглядає разом з Flat 70 вимикачем.
Я уже типа часткове завантаження я сделал.
Різні панелі. Спрацював датчик наближення. Тут спрацював. Ну, от так. Тут на кухні приклади вимикачів.
Ну, зайди, пожалуйста.
А все работает, да, на самом деле.
Далі маємо панель, яка керує всім.
Все, работает?
Угу.
Ну что ж тогда не переключать?
Скоро переключай.
Z100 панель.
А, ну и все. То, наверное, она не загрузила еще тут ладно.
Це як просто приміщення для відпочинку з диваном. Показано як варіант, як виконання під замовлення робиться фон на вимикачі, щоб він був, ну, умовно на стіні невидимий. Ну, це вимикач, і далі вже можна щось з ним робити. Це теж вимикач, який всі спрацьовують по датчику наближення, і це показано окремо як готельний номер. Це можна зробити, знову ж таки, на вимикачі номер номера. Тут дзвінок, виклик працює, тут піктограмки хвилювати, не хвилювати. Зараз це контроль доступу. Зайшли. Опа. І що маємо в номері? В номері різні варіанти, що можна робити. Це керування кліматом з панелі 28, це можна керувати аудіо. Назад пішли, ну і міняти стан, хвилювати, не хвилювати.
Зроблено мінімум на панелі 28. Це варіанти виконання в різних кольорах. Це формат 70 вимикачі. Знову ж вони на приближення реагують з піктограмками. Це панель 28, схожа на ту, яка на вході. З цього боку те ж саме, але в виконанні в чорному кольорі. А не те ж саме, тут трохи по-іншому зроблено, тут знову ж таки вимикач, панель 35, тут USB зарядки, ну і панель, що зроблено на панелі, керування кліматом, музика, клімат, музика і керування світлом, освітленням, потім LED. Це ванна кімната. Ось так от спрацьовують датчики на наближення. Цей датчик пройшли поруч. Вимикач, вибачайте, вимикач спрацював. І тут же датчик руху. Датчик руху, який в чорному виконанні має два сенсори наліво, направо, і в залежності від цього можна налаштовувати, щоб вмикалися, вимикалися різні кімнати.